Якщо людина то тварина, то її можна і вбивати. Це філософія еволюції. Бо деякі люди ближчі до мавп, ніж інші. Тому ми маємо дві світових війни. Усі масові вбивства та геноциди, голодомори мали ідеологію, при якої до людей відносились як до тварин. Пігмеї Конго – це мавпоподобні істоти. Так, у тисяча дев'ятсот сьомому році відомі журнали доводили, що пігмеї Конго – це мавпоподобні істоти. Дарвін вважав, що австралійські туземці – це втрачений ланцюг еволюції. Тому мисливці їхали у Австралію і вбивали їх для музеїв. Вбивали як тварин, здирали шкіру, а черепи виварювали. Вони були найбільш популярними музейними експонатами. Жахлива історія Ота Бенга тому приклад. Так один дослідник Африки привіз з собою із бельгійського Конго пігмея Ота Бенга, сім'я якого залишилась в Африці. Спочатку його у ланцюгах в клітці привезли у С Ш А на всесвітню виставку. Потім американські еволюціоністи передали його у зоопарк, де він жив в одній клітці з мавпами, щоб продемонструвати перехідну форму.